Вітаю всіх. Сідайте, будь ласка. І хочу почати свою проповідь з такого запитання. Ви знаєте, як відкривають ті планети, які не видно навіть у самий могутній телескоп? Відбувається це так. Бачать зірку, вона блистить, її видно гарно. І потім за нею вчені наблюдають і бачать, щось з нею не те. Вона потихеньку зміщається періодично. І астрономи розуміють, кругом цієї зірки літає планета, яку не видно, то що вона темна. І потім розраховують, яка маса зірки, і розраховують навіть масу планети, яку вони не бачили. І це все, скажімо, по таких косвенних признаках. І до чого це все я кажу? Сьогодні ми торкнемося теми, яка дуже загадкова. Те, що ми не можемо побачити, те, що ми не можемо пощупати своїми руками, але воно досить активно себе проявляє в нашому житті. І що б ви думали, що це таке? Зараз я вам прочитаю. Євангелія від Матвія, п'ятий розділ, восьмий вірш. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. І сьогодні тема моєї проповіді буде про серце. І причому не просте серце, а біблійне. Цей вірш з Нагорної проповіді показує нам дивний зв'язок між зором та серцем. Виявляється, є такі речі, які очима побачити не можна, а можна побачити тільки серцем. І щось мені підказує, що це серце не те, яке перекачує кров, насичену киснем та поживними речовинами. Це якесь інше серце, як я його кажу, біблійне. І чистота серця потрібна для того, щоб бачити Бога. Багато людей не бачать, тому що вони не той орган використовують чи намагаються використати, щоб побачити Бога. Скажу вам навіть більше. Чому Бог заборонив його зображати, малювати? Сказано, не робіть собі ніякого зображення, ні того, що на небі, ні того, що на землі. І По-перше, саме тому, що Бога можна побачити тільки серцем. І щоб наша уява про Бога, про Нього, вона складалася не з зовнішнього вигляду, а з Божого характера. І Бог так задумав, щоб ми побачили в першу чергу Його любляче, чисте серце. А обличчя ми побачимо у свій час, тому що зараз предстати пред лице Боже ще зарано. Нам треба до цього готуватися. І багато людей цього не розуміє. А ще є запитання, а чи є зображення Бога, яке е, для нашого серця, де ми серцем можемо побачити Бога? Я вам скажу, є. Це Біблія. Біблія – це та картина, яку Бог через своїх служителів намалював для нас, для того, щоб ми е, його там побачили, і через яку Бог якраз і очищує наші серця для того, щоб ми бачили Бога. І Він через цю картину, через Біблію, Він показує себе. А також є питання, як зрозуміти, що твоє серце чисте. Написано, чисті серцем Бога побачать. І як зрозуміти, чи достатньо серце твоє чисте? Хто це може зважити, засвідчити? Цікаво. Я вам скажу, в цьому вірші є відповідь. Якщо ви бачите у своєму житті, в обставинах, в яких ви живете, і у своєму внутрішньому спокої ви бачите Божу участь, Божу присутність, значить ваше серце вже достатньо чисте для того, щоб бачити Бога, бачити у своєму житті. І вам залишається тільки йти шляхом освячення, очищення, щоб краще бачити, краще розуміти Божий план в житті вашому. Освячення, воно схоже на настройку гетеродина, на небесну волну. Якщо ви бачили колись такі приймачі, де раніше ловили «Голос Америки», от, і треба було серед всіх поміг піймати те, що важливо почути. Так от є ще важливіша волна, яку треба почути. І треба прибирати всі поміхи, всі перепони, які цьому заважають, і підстраювати свій духовний гетеродин на небесну хвилю. І якщо ти бачиш Бога, значить у тебе вже досить очищене серце, щоб е, ну, хоча б для початку, що ти вже бачиш Бога, і далі твоя віра зростає.
І сьогодні хочу з вами поділитися і подивитися в Біблію, що це за таке серце, про яке говорить нам Біблія. Якби це була книга по анатомії, то ніяких питань би не виникло. Ми знаємо, що в нас є серденько, яке б'ється з початку нашого життя і до кінця, і забезпечує циркулювання крові в мозок, щоб ми могли думати. От, приносить поживні речовини, кислород і все таке інше. Але ми торкнемось такої теми, до якої вчені ще не дійшли. Тож давайте зрозуміємо, що таке серце по Біблії. По-перше, серце і душа – це різні поняття, не одне й те саме. Повторення закону, шостий розділ, п'ятий вірш нам говорить: «І люби Господа Бога твого усім серцем твоїм, і всією душею своєю, і всією силою твоєю». А також у Новому Заповіті сам Ісус говорить, Марка, дванадцятий розділ, тридцятий вірш. «І люби Господа Бога свого усім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всім розумом, і всім своїм розумом, і з цілої сили своєї». Це заповідь перша. І ми бачимо, що згадується і серце, і душа. І тому я і роблю такий висновок, по-перше, що це речі різні, різні поняття, а по-друге, серце на першому місці. І я також роблю висновок в тому, що наше серце веде нашу душу. А ось куди воно його, її поведе, оце вже питання. І серце дає якраз напрямок нашої діяльності. Також серце може бути добрим та злим. Євангелія від Луки, шостий розділ, сорок п'ятий вірш. Добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха з лихої виносить лихе. Бо чим серце наповнене, те говорять уста його. І тут цікава думка. Серце порівнюється з скарбницею. А що люди складають у скарбницю? Те, те, що їм здається цінним. І також в серце можуть входити думки. Це Євангелія від Луки, двадцять четвертий розділ, тридцять восьмий вірш. Він же промовив до них: «Чого ви стривожились, і пощо ті думки до сердець ваших входять?»
Ми бачимо, да, що в серце можуть входити думки. Цікаве таке місце. От, серце можна бачити, в серце входять думки. Також Слово Боже слідкує за нашим серцем та направляє на правильний шлях. Євреям четвертий розділ, дванадцятий вірш. Адже Слово Боже живе і діяльне, гостріше від усякого двосічного меча, воно проникає аж до поділу душі й духа, суглобів і мозку, кісток, судить думки і наміри серця. Отаке воно серце у нас дивне, про яке нам говорить Біблія. І забруднення серця відбувається, коли ми не пускаємо туди Боже Слово, тому що ми цим віддаляємося від джерела очищення, від живої води, яку Бог дає нам, щоб якраз серце наше очищувалося. І тоді серце ожесточається. Тобто ми противимося Слову Божому, як фараон, з яким спілкувався Мойсей. Ви уявляєте, в яке положення ми можемо себе поставити, якщо не прийматимемо Слово Боже. І біблійне серце – це такий осередок людини, внутрішнього життя, де наші сили, бажання, відчуття та, мабуть, іще багато іншого. Я все не знаю. І ми потребуємо Божих дій з нашим серцем, щоб воно було добрим, щоб з нього виходили добрі наміри, добрі бажання, добрі слова і добрі справи. Коли ми визнаємо своє життя без Бога марним і просимо у Бога прощення, Бог дає нам нове серце, як написано в книгі Єзекіїля, тридцять шостий розділ, з двадцять шостий двадцять сьомий вірш. «І дам вам нове серце, і нового духа дам у, сер... у ваше внутро, і викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті, і духа свого дам я до вашого нутра, і зроблю я те, що уставами моїми будете ходити, а постанови мої будете стерегти та виконувати». Які чудові слова. І таку невидиму для нас операцію Бог робить і в наші дні. Якщо ви думали, що Бог може тільки усипити Адама, витягнути з нього ребро, зробити таку операцію, то ні. Він може зараз, сьогодні, змінити серце у живої людини, окам'яніле змінити на добре. І це чудо. А кажуть люди, що чудес не бачать. Я їх бачу. Хочу ще прочитати приповісті, Четвертий розділ, двадцять третій вірш. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. І коли Бог нам дає щось добре, теж нове серце, то нам залишається його стерегти. Стерегти, щоб туди не потрапило нічого поганого. Треба виявляти проблеми, коли вони ще на початковому рівні. Якщо ви згадаєте притчу про сіяча, то ви знаєте, що там було гарне зерно, а прийшов лукавий, який почав своє, е, своє, своє зерно розкидувати. І якщо це зерно замітити зразу і убрати його, то воно не проросте. Так і в нашому серці важливо, щоб ми бачили, що там з'явилося щось, ну, не те, що треба. І якщо ми зразу його приберемо, то тоді і проблем не буде. Тому серце своє треба стерегти. І Боже Слово через Соломона показує, що варто берегти в першу чергу. І це не гроші та інше майно. Тому якщо щось негарне прив'яжеться до наше серце прив'яжеться до чогось гріховного, то щоб очиститись від цього буде дуже важко, а іноді навіть неможливо. І неможливо не із-за того, що Бог не може очистити, а тому, що людина полюбить більше темряву і не захоче йти до світла. Оце якраз перепона така. А Бог говорить через пророка Ісаю, перший розділ, вісімнадцятий вірш. «Приходьте і порозмовляємо, говорить Господь. І якщо ваші гріхи будуть як кармазин, вибілю, як сніг, а якщо будуть наче багряниця, вибілю, як вовну». І цим Бог каже, що які б ваші гріхи не були, ви тільки прийдіть, поговоримо, навернетесь, і я все вибілю, як наче нічого не було. І думаю, ми зрозуміли, що берегти серце потрібно, щоб воно нас не погубило своїми вподобаннями, своїми бажаннями поганими. Давайте тепер подивимося в Біблію, від чого саме треба нам берегти своє серце. Адже чим точніше буде завдання, тим точніше ми зможемо його і виконати. Про нечистоту і ожесточіння я вже вам говорив і трохи продовжу цей список. Євреям послання, третій розділ, дванадцятий вірш говорить: «Стережіться, брати, щоб у комусь із вас не було злого серця невірства, що воно відступило б від Бога живого». І тут ми бачимо таке пряме застереження від чого віруючим людям, щоб ми стереглися невірства.
Бо якщо ми не віримо Богу, то це значить, що ми робимо Його обманщиком, недостойним довіри. І ви уявляєте, яка це образа для святого Бога не вірити Йому, ставити Його слова, Його дії під сумнів. І це дуже великий гріх. Навпаки, краще якраз не довіряти своєму досвіду. І про це нам е, говорить інший вірш, щоб ми береглися самонадіяності. Притчі три п'ять. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. І якщо у нас є вибір повірити своєму досвіду, своїм якимсь висновкам, виводам, чи повірити Богу, то треба, щоб оця чаша на вагах якраз перехилилася в сторону Бога. У нього більше досвіду, більше знань, більше можливостей, і йому довіряти можна. Також треба берегтися гордості і надмінності, вважати себе кращим за інших, наприклад, як фарисей, який зайшов в храм помолитися і каже: «Дякую тебе, Боже, що я не такий, як цей митар». А я ще думав, вроді би і поганий приклад, але він знайшов за що Богу подякувати. Так що і фарисея теж можна навчитись кое-чому. Приповісті, книга, шістнадцятий розділ, п'ятий вірш. Кожний гордий серцем нечистий перед Богом. Отаке застереження є. Також треба своє серце берегти від заздрості. Книга Притчів, чотирнадцятий розділ, тринадцятий, ой, тридцятий вірш. Лагідне серце – життя то для тіла, а заздрість – гнилизна костей. Лагідне серце – життя для тіла, а заздрість – гнилизна костей. І завжди знайдеться хтось успішніший за тебе, красивіший, багатший і так далі. І може так статися, що навіть свідчення інших віруючих, яких Бог благословив, будуть дратувати. Хтось влаштувався на гарну роботу, хтось купив нову машину, а когось Бог ісцілив, а ти досі хворієш. У тебе нема нормальної роботи, у тебе нема автомобіля, не то що нового, взагалі ніякого. І ти задумаєш, ну як це так? Да? А тут іще, і ще приходять люди і кажуть, що так і так, і там мене Бог благословив, і там, і там. І згадайте хворого в купальні Віфезда, який хворів тридцять вісім років.
І він бачив багато зцілень, десятки, а може і сотні за ці тридцять вісім років. І він не очікував, що з ним щось може статись добре. Але прийшов Ісус, і він його навіть не возмутив воду і вкинув туди, да? А він його зцілив словом. І це нам показує, по-перше, що якщо щось не відбувається в нашому житті, що ми очікуємо, може ще не час. А по-друге, Бог може словом зцілити не тільки душу, а й тіло. Один брат говорив, що коли дивишся ж на других братів, сестер, які пожинають добрі плоди в своєму житті, а в тебе все по-іншому, і розказує такий випадок. Любив він малину свіженьку, так, щоб підійти, зірвати, поїсти. Але, каже, був уже не сезон. Але через деякий час він зайшов до людей і дивиться, малина. Каже, спитав, чи можна, пішов, поїв, і каже, тут до мене дійшло. Каже, якщо ви не бачите ще якогось доброго плода в своєму житті, каже, може у вас просто пізній сорт. Не всі ми одинакові, ми всі люди різні. І з кожним Бог працює по-різному. І тому він зробив такий висновок, який і мого серця коснувся. Тому що, ну дійсно, десь у когось щось краще, у когось гірше, але Бог веде своїм шляхом кожного. І якщо ми будемо йому вірні, то Він кожного піднесе в свій час. Ще от чого треба берегтися? Треба берегтися від любові до багатства. Євангелія від Матвія, шостий розділ, двадцятий двадцять перший вірш. «Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні ржа їх не нищить, і де злодії, до яких, і де злодії до них не підкопуються та не крадуть, бо де скарб твій, там буде й серце твоє». Як складати скарби на небі, я думаю, ми знаємо. Це робиться добрими справами, зробленими в ім'я Ісуса Христа, Господа нашого і Спасителя. Також прочитаю з книги Притчів, сьомий розділ, з четвертого по п'ятий та з двадцять першого по двадцять п'ятий вірш. Тут вибірково, бо текст великий. На мудрі, на мудрість скажи, ти сестра моя, а розум назви мій, мій довірений, щоб тебе стерегти від блудниці, від чужинки, що мовить м'якенькі слова. Прихилила його влесливим словом, облесливістю своїх губ його звабила.
Він раптом за нею пішов, немов віл до зарізу проваджений, і немов пес, що ведуть його на ланцюгу до ув'язнення, як той птах поспішає до сітки і не знає, що це на життя його пастка. А тепер, мої діти, мене вислухайте і на слова моїх уст уважайте. Хай не збочує серце твоє на дороги її, не блукайте стежками її. І, на жаль, є такі ситуації, коли якщо серце прив'язалося, то мозок відключається. І тому іще раз Бог попереджає нас, від чого треба стерегти своє серце. І також прочитаю приповісті сімнадцятий розділ, двадцять другий вірш. Веселе серце робить здоровим, а в сумної людини сохнуть кості. Треба також берегтися від надмірної журби, тому що, звісно, наше земне життя, воно проходить не ідеально. Десь ми з людьми поступаємо не найкращим чином. Десь люди нам роблять якісь прикрості. Але в усіх обставинах треба шукати Бога. Для цього потрібно мати чисте серце і радіти тому, що ми спасені, що імена наші записані на небесах, що Він нас прийняв у свою сім'ю. Лука, десятий розділ, двадцятий вірш написано. Однак не радійте з того, що вам підкоряються духи, але радійте, що імена ваші записані на небесах. Про серце в Біблії написано дуже багато. Всього не дослідиш. Але в мене не було такої цілі. У мене була ціль дати вам напрямок для роздумів та де що те, що я прочитав, застерегти від небезпеки. І сьогодні ми згадуємо страждання Ісуса Христа, який показав, як від усього серця треба любити Батька Небесного та любити свого ближнього. І Він не тільки розказав, але й показав це своїм життям. І що я хочу побажати? По-перше, кожен покладіть в своєму серці, як Даниїл, не осквернятися. І прочитаю в заключення вірш, друге Солунянам, третій розділ, п'ятий вірш. Господь же нехай серця ваші спрямує на Божу любов та терпеливість Христову. Амінь.